Зберігай, якщо плануєш здавати тест англійської мови.
Тут
Зараз будуть тільки практичні поради від мого чоловіка, який приїхав в Канаду майже з нулем, а здав на високий бал. Причому він навчався самостійно і не брав ніяких вчителів за гроші. Отже, його практичні поради із власного досвіду.
гроші.
Аудіювання – дуже важливий блок, і те, як ти його пройдеш, задасть тобі настрій на весь тест. Треба наслухатися. На тренувальних вправах роби п'ять чи навіть десять практичних завдань, поки не матимеш впевненості. Привчай себе концентруватися протягом перших трьох хвилин, поки триває запис. До речі, тестові завдання є на самому сайті Celpip у безкоштовному доступі, хоч там і не повні.
Запис.
І з читанням тобі допоможе тільки практика, так що не лінуйся, бери, читай, особливо ті тексти, які на самому сайті. Оскільки тест трошки нудний і специфічний, це не те, до чого ти звик у розмовній щоденній мові. За письмо можеш взагалі не хвилюватися, запам'ятай кілька гарних вступних фраз і старайся прикрасити ними свій текст. Щодо правопису, то взагалі не хвилюйся, там інтерфейс, як у Word, помилки підкреслюються, і ти можеш правою кнопкою мишки знайти правильний варіант. Не гай часу, якщо ти закінчиш раніше, перемикайся відразу на наступне завдання, використовуй цей час для підготовки до іншого наступного тесту.
Слова.
Щодо говоріння, є кілька класних каналів на YouTube.
Туб.
Завчай структуру відповідей. Зверни увагу, що у спікінгу досить жорсткий таймінг. Важливо закінчувати свою відповідь разом із закінченням запису.
Таймінг.
І головне, якщо не встиг, то не панікуй, тому що паніка тобі нічим не допоможе, це найгірший порадник.
І.
Ну а якщо ти вже здала тест, то ділися в коментарях своїми враженнями. А тому, хто тільки планує здавати, удачі!